Добрий ранок, друзі! На каналі Міс Басила сьогодні знімаю відео. Ми один день на канікулах, на годиннику 7:52. І я тільки що встала, піду в туалет, потім буду себе приводити в порядок.
Друзі, ми зараз будемо йти гуляти, і зараз вам покажу, який у мене образ. Коротше, отакий топ, такі бути, такі шорти. І все. Я буду йти. Друзі, ми прийшли. Коротше, погуляли в магазинах були. Зараз вам покажу, що ми купили. Багато. Зараз вам покажу. Ми купили 4 бутилки газірованих і купили пісок для кота. І два великих пакета. Це у нас яйця, цукерки, огірки, мівіна, творог, селедка, фарш, сир, нарізка, це шинка, потім хлібчик.
Ми купили масло, курочка тут, я так розумію, це ножки. Потім цукерки. Я очень устала, жарко на дворі. І молочко. Потом в другому пакеті мівіна, 4 ми купили штуки. Помідорки такі. Творог, сердельки. Потім вода, яка закінчилась, поки йшли, випили. Потім, короче, як це називається, макарони, маршмеллоу, там соус, паприка, ананас. І тут далі, короче, желе. Буде у нас збите скло, короче, йогурт греческий, мука. Мука, да. Тут леденец, леденец, потом таблетки, ще у нас ці галаретки, це желе, і тут таблетки. На цьому все. Я зараз быстренько розкладу і передягнуся. Друзі, я дожарила на годиннику. Я почала в 14, навіть раніше, в 13 з чимось. Зараз 15:07. Я закінчила і зараз я буду займатися уроком англійської. Я в одному телеграмі сиджу і зараз буду займатися англійською. Буду вчити. Мені треба мінімум 10 або 15 слов вивчити і попереводити текст. Зрозуміти, як тут все, і, коротше, ну так. Я хоч на канікулах, але стараюсь займатися. У мене ще урок, тренування має бути по розтяжці. 15 минут, да, 15 минут мій урок буде. І то, мені кажется, під вечір я це зроблю, тому що я вже замахалась. І зараз буде урок англійської, і все. Хоч я на канікулах, але я стараюсь зробити.
Друзі, коротше, ви бачите, я мокра, тому що я купалась в басейні. І зайшла тільки в хату, мені треба помитися. А ще помитися треба, щоб в туалеті вільно було. А там зайнято. Чекаємо, коротше. І зараз будемо дивитися щось на планшеті. Друзі, я помилась. Устала, на годиннику вже 22. 22. І я устала очень. Немає слов прям.
A few moments later.
А вам буду казати: люблю, цілую, солодких снів. До нової зустрічі. Пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на мене.